Я працюю весь час оце, це, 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 і якщо у мене буде потім пауза, перерив, от тоді у нас буде час з дружиною. А в першу чергу в тебе з'являється оцей тиждень з дружиною, наприклад, ми колись поїхали, або ці вихідні з дружиною, і щоб тебе вже потім не було, ти, наприклад, ці, ці дати не чіпаєш. В тебе в, в перший час запланований час з дружиною. В чому прикол такого планування? По-перше, ти знаєш, коли відпочинок, ти до цього готуєшся, і в тебе налаштовується на це організм.
Угу.
Ти знаєш, от в ці три дні я відірвуся. Я буду їсти чіпси, дивитися Netflix і лежати біля басейну там десь, да, в якомусь загородному комплексі. Все, я, я відпочину. Тобі легше бігти якусь складну дистанцію, коли ти знаєш, коли фініш. Другий момент, коли ти знаходишся вже в цьому відпочинку з дружиною, ви можете спланувати наступну таку поїздку. Таким чином, коли ти три дні відпочиваєш з дружиною десь, і ти запланував через три місяці наступну таку поїздку, і ти, і вона весь цей час ви живете цим очікуванням, і ця поїздка, яка ще не настала, вона вас обох обогріває трохи. І так вона знає, да, його десь вдома нема, він пізніше повернувся, так, ми там не встигли провести час разом, але в нас двадцять восьмого починається наш відпочинок.
Угу.
І легше пройти цей шлях трудоголізму трошки. Таким чином, коли в першу чергу запланована відпустка, це класна ідея.